Вітаю! Завершився дві тисячі двадцять четвертий рік, і перш за все ми хочемо висловити глибоку вдячність Збройним силам України за можливість працювати та розвивати бізнес. Також дякуємо нашим партнерам і клієнтам за довіру, підтримку та спільний розвиток. У новий дві тисячі двадцять п'ятий рік ми вступаємо у статусі платника податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Ми стали частиною клубу білого бізнесу, престижного списку підприємств, що демонструють найвищі стандарти прозорості, відповідальності та надійності. Серед сотень тисяч компаній в Україні, е, лише невеликий відсоток отримали це визнання, а в нашій галузі в цей список попали одиниці. Цей статус надає нам податкові пільги, зменшує кількість перевірок, спрощує процедуру адміністрування та забезпечує призначення персонального комплаєнс-менеджера. Співпраця з нами – це впевненість у легальному надходженні товарів, коректному оформленні первинної документації, своєчасної реєстрації податкових накладних та їх захищеності від блокування або відхилення. Також це доступ до широкого асортименту товарів, зручність завдяки нашим регіональним офісам, професійне обслуговування та експертні консультації від продукт-менеджерів. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми плануємо активно розвивати бізнес, підвищувати рівень обслуговування наших партнерів, а також продовжувати підтримувати Збройні Сили України через наші волонтерські проєкти. Разом ми будуємо стабільне майбутнє для українського бізнесу та нашої держави. Дякуємо, що обираєте нас.